Президент Франції Еммануель Макрон заявив,
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
що країни-партнери та союзники у питанні підтримки України відтепер будуть акцентуватись на потрібній інтенсивності надання допомоги, а не просто на її тривалості. Ми більше не кажемо, що ми просто будемо підтримувати Україну настільки довго, наскільки це буде потрібно. Ми зараз офіційно кажемо, що будемо підтримувати Україну настільки інтенсивно, наскільки буде треба, наголосив Макрон.
Стосовно атаки на Дніпрогес, які е, наслідки, ну, найкритичніші зараз ми е, відчуваємо від цього удару? Е, ну, саме, саме добре в цій ситуації, що е, плотина не, не зруйнована.
Так. Я думаю, з цього і треба починати.
Так.
Сказати головне нашим телеглядачам, ну, заспокоїти насамперед. Я сам з Запоріжжя, тому дуже добре знаю, що таке плотина, гребля, де Дніпрогес один, де Дніпрогес два. Це насамперед про плотину можна і треба говорити, що вона вкрай захищена, вона збудована з бетону, металу проти будь-якого удару терористичного, включно з ракетними. Тому вона і не постраждає від таких зовнішніх можливих терористичних атак, ще якщо вони будуть з Російської Федерації. І це можна і треба заспокоїти людей, оскільки особливо запорожці знають, наскільки висока різниця між, скажімо, лівим правим берегом і наскільки високий рівень води перед плотиною. Але це те, що добре захищено. Що зробив терорист Росія? Вони вдарили, вісім ракет запустили. І ну, це ж теж ніякий не секрет. З, майже з тридцять шостого — тридцять восьмого років Дніпрогес один і Дніпрогес два знаходяться на тому самому місці. І вони вдарили по цим стаціонарним цілям, по машинним залам Дніпрогесу. І саме вони постраждали. І максимум, що добився терорист Росія, це те, що пошкодив наше обладнання. Зрозуміло, що це цінне обладнання, воно нам дуже необхідне, але я вірю в наших енергетиків, вони вже працюють, не бояться навіть зараз, оскільки там ще навіть не до кінця вогнище ліквідовані, але вже відновили, наприклад, одну з ліній електропередач, відновлюють і дивляться, яке обладнання може бути заміненим, яке ні. І треба дати час нашим енергетикам і одразу негайно з тих запасів, які є в європейських країнах на допомогу нашій енергетичній інфраструктурі, негайно доставляти і замінити і в одному, і в другому Дніпрогесі. Для чого? Та для того, що я думаю, що так терорист і хотів, коли лупив своїми ракетами цієї ночі, цього ранку по Запоріжжю, оскільки хочуть перше, це послабити енергозабезпечення наших військ. Запоріжжя і Запорізька область – це фронтова область, і там фронт. Друге, послабити оборонні можливості заводи і виробництва з тим, щоб не вистачало електрики. Ну і третє, те, чим терорист займається з перших днів війни – залякування, намагатися залякати. Тому і нам треба у відповідь діями І про них говорити. Я дякую, що ви в ефірі про це говорите, що ми це відремонтуємо, ми знаємо, як е, зробити так, щоб знову це працювало. Але для військових, якщо ви мене запитаєте, для ставки Верховного Головнокомандувача зараз, звичайно, дуже непросте е, завдання, щоб з міжнародними партнерами все ж таки вийти на серйозні з далекою відстанню системи П П О, протиповітряної оборони, які були б здатні збивати в тому числі балістичні ракети російські. Бо саме балістичними ракетами росіяни, ви, ви ж сказали, шахедами відволікли увагу української П П О і потім почали завдавати ударами С триста, кінжали, іскандери, тобто ті, що мають складну траєкторію, балістичну. А її для того, щоб виявити і знищити, потрібні більш далекобійні системи П П О. Ну, в ідеалі, якщо б мене запитати, я як фахівець вважаю, що як тільки ми зможемо отримати такі системи, їх треба збивати цю балістику прямо над російською територією. Тоді їм буде веселіше, вони будуть на голови собі потримувати.
Ну, з'явилося, ві... з'явилося відео, як спокійно ракета собі летить, відстрілює, скажімо так, оці, от є відео, і прямо, прямою наводкою потрапляє в ціль.
Я, я бачу. Ну, з наводкою тут, знаєте, як, ну, насправді це наша слабка сторона, тому що енергооб'єкти, повторюсь, десятками років стоять ще з радянських часів. Вони відомі не тільки Гуглу, але й всім нам, де вони знаходилися і знаходяться. Але тільки один вихід для нас – це більш сучасні і далекобійні системи П П О. Ну і, звичайно, те, чого ми ніяк не дочекаємось, і це вкрай потрібно, це Еф шістнадцять, які зможуть, бодай з захисними бойовими польотами, от такі, як ви кажете, ракети, як відео з'явилось, їх нищити повітря-повітря.
Це
Тоді це буде більш ефективно.
ми говоримо з вами це на телеканалі. А що політичне керівництво? Де засідання Організації Об'єднаних Націй, Радбезу ООН? Росія збирає Радбез ООН, слухайте, з постачання озброєння в Україну. А ми що? В нас немає приводів для того, щоб зібрати Радбез ООН?
У нас не просто приводи.
Попросити наших партнерів, це по-перше. Де то О Б С Є, де ті міжнародні організації?
Вимагати треба. Треба вимагати. Не просити, а вимагати. Ставити питання руба. Я підтримую. І більш того, я ще й професійний дипломат. Я працював і послом, і заступником міністра закордонних справ. Я взагалі вважаю, що у нас треба повернути Міністерство закордонних справ. Де воно? Воно має повернутися, перше. По-друге, перейти в бойовий військовий режим. Це означає, що і в ООН, і в О Б С Є, а головне в столицях з нашими міжнародними партнерами, ну досить панькатись. Ну дасте чи не дасте. Тут у нас ми думаємо чи не думаємо. Ми нічого не думаємо. Ми знаємо і вимагаємо того захисту, який потрібен.
Це вже ж не перший раз удари по об'єкт, по такого роду об'єктам крити.
Правильно. Правильно.
Згадайте Каховську ГЕС. Там менше мегаватт вироблялося, тут півтори тисячі мегаватт.
Так. Там терористу Росії вдалося тільки тому, що вони самі занесли туди вибухівку, знищили і запустили ІПСО, що це нібито Україна ще й нищила власну Каховку.
Бо це на, це на, на окупованій території.
Ну, ясно, що це брехня і на силу спростували. Але я тому і кажу, що ну, настав час нам перейти в дипломатичний наступ. Якщо хочете, я вам скажу, поясню в чому. Дипломатичний наступ Україна має почати з серйозних, не просто санкцій, а абсолютно інших, на порядок вищих і серйозних режимних санкційних обмежень в цінах на всю енергетичну продукцію Росії. На всю – нафта, газ, електроенергія, бензин і всі світлі нафтопродукти. Має бути перше і найголовніше тільки за нашою ж ініціативою – обмеження світових цін. Так, як намагалися зробити стелю на ціни з нафти. Ну, Росія обходила, не обходила, тим не менше, це хоч якось спрацювало і обмежило доходи Російської Федерації з нафти. Але цього ж недостатньо. Знаєте, крок зробили, і ми дивимося ззовні. Чому дивимося? Нам треба переходити в дипломатичний наступ і вимагати обмежувати, ще раз повторюсь, війна є? Є. Агресор є? Є. Всі антипутінська коаліція, цивілізований світ це визнали у всіх резолюціях. І ООН, і О Б С Є, і Рада Європи. Немає організації, яка це ще не визнала. Всі визнали. Значить, нам, Україні, потрібно з міжнародними партнерами переходити від, разом з військовим Рамштайном до дипломатичного Рамштайну. От щотижня санкції, санкції, санкції. Щотижня переконати партнерів, що обмежити ціни на енергопродукти Росії, це означає перше – обмежити ціни у них, не буде зростання цін. Бо Путін ще чим насолоджується в лапках? Тим, що він спровокував війну, спровокував світові, знаєте, стрибки ціни, стрибки цін на енергоресурси, в тому числі в самих Сполучених Штатах, бензин дорожчає, в Європі дорожчає. А з якого дива він дорожчає? А тому, що не застосовуються ті санкції економічні, енергетичні, які можуть і мають застосовуватись. Тільки для цього треба переконати партнерів, тільки для цього треба фахових дипломатів українських, які знають, що таке міжнародні економічні відносини, що таке, що таке price cap і так далі, і так далі. Але нічого геніального насправді в цьому немає. Я переконаний, настав час переходити в дипломатичний наступ Україні. І цей дипломатичний наступ має на меті тільки одне – обмежити можливості агресора впливати на світові, світові ринки енергопродуктів та не давати заробляти Росії на енергоресурсах і вбивати українців.
І не взаємодіяти з Російською Федерацією.
Ну,